Катерина Шамрай – тренерка з черлідингу. Її вихованці Олеся Козлова та Софія Кривда вибороли бронзу у категорії «джаз-дует дорослі» на Кубку України, який проходив у Львові.
Черлідинг – це дуже на даний момент популярний вид спорту в Україні, він набирає оберти. Це дуже яскравий вид спорту, який в собі поєднав такі види спорту, як гімнастика, акробатика, художня гімнастика, танці, тобто хіп-хоп. Це такий дуже яскравий вид спорту, який підійде кожній дівчинці, вона знайде себе в цьому виді спорту. Тобто він дуже універсальний та дуже яскравий та класний.
Катерина та дівчата вимушені переселенки, тож і на змаганнях представляли дві громади – Покровську та Олександрійську. Програма до виступу готувалась швидко через ряд обставин, але все вдалося, розповідає тренерка.
Програма, з якою дівчата посіли третє місце, це нова програма, яку ми почали готувати у вересні місяці. Ми підійшли надто, мені здається, креативно до цієї постановки, тому що хотіли суддів здивувати креативністю, підходом. Тобто ми придумали для дівчат образ, підібрали музику і від цих критеріїв вже відталкувалися, ставили програму, яка і вона у нас вийшла переможною.
Олеся у черлідингу з чотирьох років і на двадцятому ювілейному Кубку України отримала посвідчення майстра спорту.
Я бувала на різних змаганнях, я чемпіонка та призерка а, різних змагань. За ці дванадцять років я вже багато де побувала та перемагала. Черлідинг мені подобається своєю видовищністю, а, своїми рухами, а, музикальністю. А, мені подобається те, як він виглядає, те, що можна тримати себе у формі. А, та мені дуже подобається, ну просто подобається цим займатися. Я у майбутньому теж буду продовжувати цим займатися. Суперників було дуже багато, вони усі були дуже сильні, в них е, були дуже сильні програми. Та я, ну, на мою думку, якщо б ми ще краще підготувалися, можливо б ми б і зайняли щось вище.
Софія виступає у складі команди збірної України з черлідингу, має досвід виступів як сольно, так і у складі дуету.
Я вважаю, що це дуже приємний досвід, бо у мене звідти дуже багато друзів, з якими я бачусь на змаганнях. Також вони мене підтримують, я їх підтримую, ми підтримуємо зв'язок. Та також це надало багато мотивації на майбутній час, на майбутню працю, дуже багато досвіду. Та я думаю, що це все ж таки дуже позитивний досвід для мене та для також мого тренера. Ми місяць проживали у Львові, а потім відправились до Норвегії
До Осло. Там у нас проходив чемпіонат Європи, де ми виступали два дні у півфіналі та у фіналі. Ми все ж таки забрали перше місце із дев'яти країн. Ну, мені подобається виступати і там, і там, бо сольно все ж таки ти можеш показати себе сам, танцювати те, що, ну, ти краще вмієш, а у дуеті все ж таки, ну, більше потрібна якась єдність, щоб ви, ну, працювали однаково. Так, ну, я хочу сказати, що і сольно, і в дуетах ми також займали призові місця.
На наступний рік у планах черлідерок перемога на змаганнях у Дніпрі у лютому та гарний виступ на відповідальному чемпіонаті України у березні.